Рятувальники допомогли туристу, що зірвався з обледенілої гори, а також жінці, що травмувалася в горах. Нагадаємо, із початку року в Карпатах спеціалістами проведено 39 пошуково-рятувальних операцій.
11 травня до рятувальників звернувся житель міста Дніпро, який обірвався з обледенілої ділянки гори Говерла на зеленому маршруті.
По прибуттю до потерпілого рятувальники за допомогою спеціального спорядження підняли чоловіка 1986 року народження, а пізніше супроводили його до підніжжя гори.
12 травня рятувальники допомогли жительці Івано-Франківщини, яка під час спуску з гори Хом'як по червоному маршруту травмувала ногу та не могла самостійно продовжувати рух.
Гірські рятувальники прибули до місця знаходження постраждалої жінки 1997 року народження, надали їй домедичну допомогу та транспортували до підніжжя гори, де передали медикам. Просимо врахувати, хто планує виходи у високогір'я, що наразі значна частина зеленого маршруту гори Говерла вкрита льодом. Подолати обледенілі ділянки без спеціального обладнання та спорядження неможливо. Тому просимо утриматись від походів по даному маршруту, щоб уникнути травмування.